Окей, щось новеньке. Так, рибка ловиться собі, мутиться потихеньку. Так. Е- де б мені ще знайти одну дошку? Мені небагато потрібно. Мені всього одна дошка потрібна і все. Невже я вже все позбирав? Це жесть. Щось немало плавають. Мають більше плавати, щоб більше розбивати. Так, п'ята година вже йде. Вже скоро буде сутеніти. Мені потрібно повертатися, я не, не знайшов другу дошку. Це при тому, що я з нітро плаваю і все одно не допомагає. Прикиньте. Так, що це таке? Дошка? Скажи, що це дошка. Ну, нащо мені ваші скарби, блін. Що це таке? Сережки. Окей. Так, все, треба тікати додому. Поки нема прожектора цього, то треба не гратися. Бо я і так щас розіб'юсь тут. Я вже не бачу, куди пливти. Опять цей краб мута... мутований. Ого. Окей, є куди взяти. У-у-у, ля-ля, це щось новеньке. Секунду, зараз я повернусь. Це щось новеньке. І воно таке страшне. Кошмар. Так, це закидаємо. Так, а ну-ка, а ну-ка, а ну-ка, покажіть мені його, покажіть мені. Так, що тут? Ну тут звичайний, це не цікаво. Це не цікаво. Це теж не цікаво. І все, да, в мене забите місце. Отак. Почекайте, почекайте, мені ж треба знати, скільки він коштує. Точно баксів сто коштує. П'ять місця нема. Жди, щас буду. Давай, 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 давай. Так, продаємо на сто десять іще плюсиком. Так, треба розібратися, чого я не можу кинути модернізовання. Їх значно вигодніше буде. Бо тут лише три дні, а там аж п'ять. Жорсткий чувак. Серйозно? Так. Будете